Чому ти постійно спішиш поперед батька в пекло?
Нікуди я не спішу, стало цікаво, от і все.
Стало цікаво, а якщо тут є люди, якісь тварюки чи ще гірше віруси?
Ану перевіримо.
Що?
Ей, тут є хто живий, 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 живий.
Ти здурів, що кричиш?
От ти серйозно думаєш, що тут хтось є? Ти подивися на це місце, воно вже давним-давно закинуте, судячи по розвалинах, трав і різних руйнувань.
Ну це не дає ніякої впевненості, що тут нікого чи нічого немає.
Ну сам подумай, якби тут були люди, нас би вже застрелили чи схопили, якби тут були тварини, вони би вже давно прибігли на звук, якби тут був якийсь мутований монстр, від нас би вже живого місця не залишилося. Так як ми видали вже багато звуків від того часу, як сюди спустилися.
Що ти верзеш, який мутований монстр?
Це по твоїх версіях те, що тут могло знаходитися.
Но я не мав на увазі ніякого мутованого монстра.
Так, але говорив про віруси, а віруси – це ознака мутації, я таке у фільмах бачив.
Може, хімічні речовини.
Речовини – це і є ознака мутації.
Речовини і віруси – дві різні різниці. Я згадував за вірус, так як тут могло бути якесь зараження, хоча твоя догадка з вірусами теж може бути вірна.
Ми ще довго будемо стояти на одному місці і говорити про свої догадки, чи підемо щось роздивимося.
Я ще раз тобі кажу, тут може бути небезпечно, давай виберемося звідси, поки не пізно.
Ми що дарма 2 години копали, щоб спуститися, поговорити і піти геть.
Не дарма, але не легше це зробити сьогодні вдень, сюди і так мало хто в ліс ходить.
А якщо прийде сюди, побачить гігантську розкопану яму і комусь розкаже чи подзвонить, і ми втратили свій шанс роздивитися нашу знахідку. Признай, що ти боїшся і не хочеш нікуди піти.
Я не боюся.
Боїшся?
Ні.
Тоді ідем.
Ай, добре, тільки дай мені ліхтар, я піду ззаді, а ти підеш вперед, якщо тобі цікаво.
Якщо тобі так буде добре, без питань.
А вибиратися то як будемо?
Щось придумаємо. Ідем. Тримай ліхтар. Давай підемо спершу в цю кімнату, що ззаді тебе.
Давай туди. На диво навіть відчиняється.
І не кажи.
Так, тут дежурна кімната швидше за все, а там ще якась одна кімната. А натисни ще раз цю кнопку.
Вже нажимав, вона не працює і так. Ворота теж ніяк не підняти. Здається, електрика потрібна.
Думаєш, електрика тут ще є?
Повинна бути, а от чи робоча, не знаю.
Тоді йдем звідси, тут нам робити нічого вже. А двері не зачиняєш.
А навіщо? Ми, може, ще сюди прийдемо.
Добре, подивимося, а куди тепер підемо?
Давай в центральні двері.
Пішли.
Ого.
Це що? Електричний стілець.
Електричний стілець.
Мені вже не по собі.
Та перестань, він і так не робочий.
А це що, кров?
Не думаю, електричний стілець – це хоч жахливо небезпечна штука, але він вбивав лише током, без крові, так що це швидше всього сталева пофарбована пластина.
Слухай, якщо він тут знаходиться, то не просто так, він для чогось повинен був використовуватися.
Швидше всього так.
Аж мурахи по шкірі, страшно представити, для чого він тут використовувався.
Це точно. Ану, посвіти на стіну від правої руки, здається, там скло. І справді, мені не здалося.
А це що за кімната? Дивися, там якісь комп'ютери.
Бачу, значить, тут точно була електрика.
Так, це зрозуміло, технології майже як у нас.
Та я вже теж зрозумів.
Це, здається, сусідня кімната від центральної кімнати.
Щось мені підказує, що ця кімната була зв'язана з цим електричним стільцем, тому що поки ми його оглядали, ніякого вмикача я не бачив.
Що тут відбувалося? Страшно це все уявляти, страшно.
Не завжди таке можна побачити, зато на згадку піде, якщо вже ми тут.
Ти і фотоапарат з собою взяв.
Звісно, подумав, може, зайвим не буде.
А сфотографував навіщо?
На згадку, роздрукую і буду мати на пам'ять такі пригоди.
Ну, як бажаєш.
А посвіти ще на електричний стілець, я його теж сфотографую.
Та без проблем, мені би пошвидше звідси вибратися.
Виберемося, не переживай. Все, ідем дальше. Ти це чув?
Таке важко було не почути.